Скільки разів ти натискав на кнопку «Забув пароль»? Один раз, десять разів. Зараз я розповім, як не забувати свій пароль до своїх соцмереж. Дивись до кінця. А тепер уяви, ти втратив доступ до пошти, Інстаграм, навіть банку. Ми реєструємось на десятки сайтів і на кожен потрібен унікальний пароль. Пам'ятати все нереально, але є просте рішення. Перше. Фраза замість пароля. Замість кверті один два три придумай історію. Ось приклад. Запам'ятати легко, зламати важко. Друге. Універсальний шаблон. Формула, сайт, плюс слово, плюс рік. Приклад ось тут. І все під контролем. Третє. Паперовий блокнот з шифром. Записуй паролі, але закодовані. Ось приклад. Тільки ти зрозумієш, що це. дев'яносто відсотків людей думають, я й так згадаю, а потім втрачають усе. Хочеш більше цифрових лайфхаків без додатків і зламів мозку? Став лайк, підписочку, а я полетів далі.